Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Як можна зробити боляче нашим захисникам, які зараз кров'ю і потом захищають нашу країну та сплачують податки? Потрібно жирувати на їхні податки, і сьогодні я вам розповім наступне. На 38-му сесію Звягельської міської ради виноситься питання про виділення додаткових 140 тисяч на заробітну плату управлінню культури та туризму, яким керує пан Широкопояс. Ці 140 тисяч йому не вистачає, власне, на заробітну плату йому, його заступнику та головному спеціалісту. Чому так трапилось? Це дуже просто, тому що хтось виписував захмарні надбавки та премії собі, ні в чому себе не обмежуючи. Що робив в цьому ланцюгу Звягельський міський голова? Він все це підписував, адже потрібно тримати в руках своїх ручних депутатів, щоб вони голосували так, як йому потрібно. У мене до вас запитання, шановні, що ви робите під час війни? Ми виділили на утримання апарату Звягельської міської ради 52 мільйони, на утримання 170 чоловік. І зараз виявляється, що вже цих коштів вам не вистачає. У вас просто немає сорому. Я вже показував у березні 2022 року, що тільки фонд преміальний на весь цей апарат – це 700 тисяч гривень в місяць. Схаменіться. Наші воїни захищають і ПДФО, яке ми отримуємо, а ми отримуємо зараз фактично, весь наш бюджет тримається на наших воїнах. Це ви його так безталанно і безсоромно розпихуєте собі по кишеням. Так не може далі продовжуватися. Я закликаю депутатів Звягельської міської ради під час голосування 7 вересня не підтримати це рішення. Будьте відповідальними, будьте відповідальними перед своїми виборцями та перед самим собою. Слава Україні!